На Житомирщині вже розпочався сезон тихого полювання. За статистикою, найсмачнішими люди вважають білі гриби.
Далі у нас в п'ятірку потрапляють лисички справжні за своїми смаковими якостями, опеньки справжні, рижики смачні, а також маслюки.
Лисички, опеньки, білі та польські – ці гриби знають навіть ті, хто їх не полюбляє. Але у наших лісах трапляються й незвичні назви.
Це для прикладу пальці мерця, бараняча голова, іудине вухо, оленячі ріжки, веселка або панна, різні види гнойовиків, дощовиків.
Фахівці розповіли, найлегше правило, яке слід пам'ятати, щоб уникнути небезпеки – збирати лише ті гриби, які точно знаєте.
Території нашої області за останні 4-5 років у нас зафіксовано 10 випадків отруєнь грибами, але були і сімейні випадки, тому постраждало 13 чоловік. Отруєння виникали майже по всій території області. Страждали населення люди як похилого віку, так і були зафіксовані у нас випадки отруєнь грибами дітей.
Бліда поганка найотруйніша, проте для свого ж здоров'я розрізняти слід усі гриби.
Отруйних грибів, як правило, гіменофор, він є пластинчастим, є потовщена ніжка знизу, є покривальце. Також трапляється неприємний запах.
Найчастіше люди отруються грибами через неправильне приготування.
Якщо ви їх хочете сушити, звичайно, ви готуєте більші плодові тіла до сушіння. Якщо ви хочете їх маринувати, солити, їх треба дуже-дуже гарно почистити, перебрати. Якщо ви хочете їх смажити, теж треба готувати. Тому, коли ми сушимо, ми з грибами процесів варіння не робимо. Коли ми солимо, маринуємо, смажимо, ми їх дуже гарно проварюємо, а краще два рази.
Також важливо знати, що гриби не можна збирати будь-де.
Якщо ми збираємо гриби десь в парку чи десь в якійсь міській зоні, то вони так навіть самі добрі, гарні гриби можуть бути небезпечними, тому що свого роду є техногенне забруднення, і гриби на себе тянуть ці всі шкідливі речовини, і білі гриби, ті ж, наприклад, якісь печериці, які часто ростуть у населених пунктах, будуть токсичні в плані через те, що вони техногенно забруднені.
Звернутися до лікаря потрібно, як тільки ви відчули перші симптоми отруєння.
Слабкість, головний біль, біль у шлунку, запаморочення певні, піт може виступати липкий.
Спеціалісти розповіли, перше, що можна зробити самостійно перед допомогою медиків – промити шлунок.